Але хочеться розказати про те, що таке десять, десять тисяч талантів, яка це сума. Сума, браті і сестри, це один талант рахується майже тридцять кілограмів срібла, двадцять шість, як бути точніше. Ви представляєте, десять тисяч, а одне талант коштує двадцять шість кілограм срібла. Який це борг? Це сказочний, це об'яснити неможливо, який це великий боржник. І коли він впав на коліна, просив господина, він йому простив. Ми, браті і сестри, показують перед цією притчею, що ми великі боржники у Бога. Тому що Бог дав нам життя, ми повинні жити правильно перед Богом, правильно поступати. А ми живемо частіше гріховно. І ми є боржники. Все, з чим ми користуємося, що ми маємо, що ми бачимо на землі, Господь сотворив по своїй любові для нас з вами. Ми не можемо нічого доброго сотворити. Ми тільки хочемо з вигодою для нас. А Господь дарував нам просто так, даром. Все, що ми бачимо, річки, поля, озера, ліси, все, що ми, чим ми користуємося, Бог сотворив для нас, щоб нам було в радість це все. Але гріх, браті і сестри, він пошкоджує нашу природу і віддаляє нас від гріха. Ви собі представте, який це борг був. Що робить цей, що тільки що простив, побачив свого товариша? сто динаріїв. Давайте переведемо десять тисяч гривнів і сто гривнів. Образно на наші гроші. Ну це не порівняно, це невелика більша сума буде. І він його просив і скаже, я не прощу тобі, поки ти мені не віддаш. Господь показує нам, що Він нам більше прощає, чим то, що ми можемо простити ближньому. Якщо людина просить пробачення, простіть йому. Самий коротший шлях до Бога, браті і сестри. Самий коротший шлях до вічної радості. Прости, і Бог тобі простить.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Храм Різдва Пресвятої Богородиці, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.